Наша позиція така, що ми повинні відкрити максимально все, що не зашкодить національній безпеці. Співпрацюємо з Київською школою економіки. Вони для нас будуть так само зараз на основі космознімків робити додатковий облік знищених об'єктів. Критично важливо, щоб журналісти і активні жителі, міжнародна допомога витрачається нераціонально. Це абсолютно нормально і правильно про це повідомляти і писати. Тому критично важливо те, щоб платники податків, виборці, урядів, які нас підтримують, вони так само довіряли, куди витрачаються їхні податки.
Ви слухаєте подкаст «План відбудови» від студії «Що чути?». Сьогодні говоримо про те, як відбуватиметься відбудова, як громадськість зможе контролювати процеси відбудови. І не чекаючи навіть перемоги, ми вже говоримо про те, що певне відновлення критичної інфраструктури, певне відновлення необхідних об'єктів відбувається уже зараз. І уже зараз відбувається розробка і презентація навіть моделей тих інструментів, які допоможуть контролювати ефективність процесу відбудови.
Сьогодні наш гість Тарас Случик, керівник компонента міста доброчесності антикорупційної ініціативи Є С в Україні. Це найбільша програма технічної допомоги Україні з боку Є С в сфері боротьби з корупцією. Ми, як журналісти, теж багато брали участі у заходах від антикорупційної ініціативи Є С. Можна сказати, що пан Тарас корабля на бал вже буквально кілька днів тому брав участь в дискусії щодо інноваційних інструментів для підзвітності і відновлення розвитку України. Скажіть, будь ласка, простими словами, в чому зараз антикорупційна ініціатива Є С допомагає уряду України, про які інноваційні інструменти для підзвітного відновлення і розвитку йдеться?
Я би розділив на дві частини. Перша частина – це питання те, що робить національний рівень, уряд, і питання те, що відбувається на місцевому рівні. Тому що коли ми говоримо про відбудову і подивимося на об'єкти, які найбільше постраждали або які знищені, вони всі знаходяться на території якоїсь громади. Чи це бізнес, чи це житло, чи це комунальний об'єкт, школа, садочок. І, звичайно, що є якісь об'єкти, які так звані, наприклад, критичної інфраструктури, за які, скажімо, більше відповідає держава. А, наприклад, це якісь там мости, це якісь там теплоелектростанції, тобто якісь такі величезні об'єкти, які впливають на життя дуже часто мільйонів, мільйонів громадян. Три ключові речі, які зараз можна зрозуміти, що стосується відбудови. Перше, так зване fast recovery, або швидке відновлення, а там, де це можливо, особливо там, де звільнені території, воно відбувається вже за кошти державного бюджету чи за кошти міжнародних партнерів. Але переважно це таке відновлення досить швидке, та це якісь, можна, поточні речі для того, щоб просто будівля могла функціонувати, наприклад. Друга важлива річ – це питання довгострокової відбудови, яку швидше за все, яка почнеться після перемоги. І що зараз чітко зрозуміло, це те, що перше, що цей fast recovery, швидка відбудова відбувається. І важливо також, щоб вона була максимально підзвітна, прозора, не тому, що підзвітність і прозорість – це добре, а тому, що це інструмент для залучення інвестицій і побудови довіри. Довіри з одного боку між громадянами і українською владою, місцевою чи національною, і довіри між нашими міжнародними партнерами. Тому що, об'єктивно кажучи, зараз без підтримки міжнародних партнерів дуже складно відновлювати, відбудовувати і посилити нашу інфраструктуру. Тому критично важливо те, щоб платники податків, виборці, урядів, які нас підтримують, вони так само довіряли, куди витрачаються їхні податки. І зрозуміло, що для цього потрібно показувати їм повністю цей процес. І тут у нас є велика, дуже складна дилема, ну, рішення на якої немає. З одного боку, ми би хотіли показувати, куди витрачаються ці кошти, а деколи дуже часто є такі невеличкі технічні деталі, як те, що у період війни, чи можемо ми надавати доступ до всієї інформації, і чи можемо ми надавати її в тому форматі, в якому ми би хотіли, чи не зробиться певної якоїсь шкоди. Наша позиція така, що ми повинні відкрити максимально все, що не зашкодить національній безпеці. І, зокрема, такими інструментами ми бачимо і на місцевому рівні, так і на національному рівні будемо підтримувати це питання геоінформаційних систем. Показати інформацію на певній території. Тобто це такий інструмент, який дозволяє краще зрозуміти дані. Ну, наприклад, побачити, де конкретно були якісь знищені об'єкти. Які з цих об'єктів є приватні, які з цих об'єктів є комунальні, які з цих об'єктів є державні, де вони конкретно розташовані. Побачити характеристику певного об'єкту. Тому зараз ми допомагаємо Миколаївській міській раді з створенням такого модулю геоінформаційної системи. І так само будемо співінвесторами в національну геоінформаційну систему, яку розбудовує Міністерство регіонального розвитку України.
Розкажіть трошки детальніше, як це виглядатиме? Це буде інформаційний портал, до якого потрібен буде окремий доступ, чи це буде в якомусь іншому вигляді?
Зараз була запрезентована така мінімальна, скажімо, бета-версія, так, тому що зараз фактично будується геоінформаційна система, яка буде мати дві частини: адміністративну закриту, до якої будуть мати доступ ті, хто вносить дані, наприклад, працівники військових адміністрацій, працівники міністерства, органів місцевого самоврядування, і публічна частина. Вона часто називається геопортал. І оця публічна частина – це буде таке віконечко входу для будь-кого, чи для громадян, чи для журналістів, чи для аналітиків, чи для міжнародних партнерів, чи для навіть платників податків інших країн, до інформації з одного боку про об'єкти, які взагалі є на території певної громади, а з іншого боку, звичайно, що інформацію про знищені об'єкти і про певний статус тих об'єктів, які відбудовуються. Чому важливо не тільки побачити інформацію про об'єкти, які відбудовуються, а загалом про таку соціально-економічну інфраструктуру? Тому що питання відбудови – це не просто питання поремонтувати школу, це питання в тому, а чи взагалі нам потрібна ця школа тут, що вона нам потрібна, то, можливо, нам туди потрібно ще побудувати, крім школи, нам потрібно там відремонтувати дорогу. Та? Або якщо, наприклад, у нас є садочок, та, то, можливо, нам треба взагалі ще нові садочки, або навпаки, тому що у нас люди виїхали з цієї території, ми розуміємо, що цей садочок, можливо, навіть буде недокомплектований. Тому питання відбудови – це не просто питання показати знищені об'єкти, та? І ступінь їхнього руйнування. Це питання в тому, щоб відбудувати набагато краще і ефективніше, ніж було. А для цього нам потрібно розуміти об'єктивно, та, який стан справ на певній території, які на ній є об'єкти, як люди добираються до цих об'єктів, яка потрібна їм супутня інфраструктура. То може дуже часто в українській традиції було таке. Є село якесь або місто, в якому була в радянські часи побудована школа, розуміння в тому, що на території цього населеного пункту ще колись будуть побудовані якісь заводи, яка мала величезну комплектацію, там мало вчитися дуже-дуже багато діток. Але потім, з різних причин, наприклад, завод не був побудований, він був знищений, він не запрацював. І, наприклад, люди почали виїжджати з цієї території в обласний центр, як це дуже часто буває, з районних центрів в обласний центр. Але школа залишилася чи садочок з цією комплектацією, і виходить так, що неефективно і невигідно для місцевого бюджету утримувати цю школу, тому що там немає так багато діток, щоб вчитися. І тому нам треба підходити дуже раціонально до відбудови. А для того, щоб забезпечити цю раціональність, у нас не було запитань, знаєте, зовні, а чому цю відбудували, а цю не відбудували, а цю відремонтували. Можливо, нам взагалі якісь знищені об'єкти треба буде, не знаю, законсервувати, можливо, їх треба буде, ну, взагалі інше збудувати на місці.
Або з бульдозером зрівняти повністю з землею, іначе там нічого не було, і просто почати нову сторінку та зробити якусь там заповітну зону. Ну, бо тому що навіть такі якісь об'єкти ще радянського спадку, які були, руйнувалися, навіть на території Кіровоградської області, звідки ось ми з Настею, існують зараз, і про них знову ставлять запитання, чи будуть сюди прийдуть нові інвестиції, чи тут варто все ж таки зрівняти все з землею і почати з нового листа якісь нові будівництва і для переселенців, і для, власне, самої громади.
Можливо. Тому саме для цього потрібно побачити об'єктивну картину кожної територіальної громади. І тільки тоді, після цього, коли побачимо цю картину, наприклад, нанесені різні об'єкти на мапу цієї території, ми зможемо прийняти рішення і контролювати, чи ті рішення, які ухвалені урядом, місцевою владою, військовою адміністрацією, або вже тоді буде обласна державна адміністрація, так, чи вони є раціональні і чи витрачання цих інвестицій і чих коштів є раціональним. Тому, на нашу думку, такий інструмент, як геоінформаційна система, він є оптимальним для того, щоб з одного боку дати цей рівень підзвітності, щоб був доступ до інформації в зручному форматі, а з іншого боку, щоб це не був лише доступ до інформації, але щоб це був інструмент планування розвитку певної території чи відбудови певної території, щоб це був як інструмент для тих, хто приймає рішення, депутатський корпус, уряд, міжнародні партнери, але й тих, хто контролює фактично або пропонує щось до цього рішення. Це жителі громад, журналісти, експерти, фахівці, лідери неурядових організацій, інвестори. От. Тому ми визначили для себе так само, що важливо підтримати Міністерство розвитку в їхній ініціативі, їхнє починання, тим більше. Наші партнери, у нас є шість міст партнерів, ми також допомагаємо їм в впровадженні схожих модулів у їхню геоінформаційну систему. Зокрема, ми це робимо зараз активно Миколаїв, плануємо це робити з Нікопольською міською радою. Також ми допомагаємо Маріупольській міській раді, вони також мають такий модуль, де намагаються наносити дані знищених об'єктів росіянами в Маріуполі. І на нашу думку, це буде один із ключових інструментів, який дозволить планувати відбудову і, звичайно, що контролювати її для того, щоб ми чітко розуміли, що гроші, які як з державного бюджету, наші гроші платників податків, так і кошти платників податків наших міжнародних партнерів витрачаються ефективно, раціонально і є підзвітними перед тими, хто ці гроші нам надав.
Отже, це буде виглядати в кінцевому вигляді продукту як карта, певна, та? Того, що є, того, що має бути, якісь різні шари, чи як це буде виглядати для користувача?
Фактично для користувача це веб-портал, на який він може зайти чи з телефону, чи з планшету, чи з свого ноутбуку, чи з комп'ютера, побачити на ньому, на ньому різні шари. Наприклад, шар інформації про знищені об'єкти на певній території або пошкоджені об'єкти, шар інформації про взагалі соціально-економічну інфраструктуру, яка є на цій території, школи, садочки, амбулаторії, об'єкти бізнесу, якісь, де є житло, наприклад, там, чи якісь об'єкти іншої інфраструктури. Це шар інформації про статус, стан відбудови конкретного об'єкту. Та, тобто, хто підрядник, якісь, можливо, навіть базові документи та про, про відбудову цього об'єкту. Ну і, звичайно, що це так званий певний, про те, що ми говоримо, калькулятор збитків, та, щоб можна було зрозуміти, а скільки взагалі нанесли збитки в певній території чи певному об'єкту, та, тобто, скільки він нам умовно буде коштувати для відбудови. Зрозуміло, що ці модулі будуть побудовані не одразу, це складний ай ті-продукт, який також передбачає велику кількість змін процесів і процедур, та, бо то, що ми називаємо бізнес-процесів, що коли у вас хаос в бізнес-процесах і ви його оцифровуєте, ви отримаєте просто цифровий хаос. Так? Тому дуже важливо це побудувати якісно бізнес-процеси і, відповідно, їх далі оцифрувати.
Якась інформація може бути оприлюднена лише після перемоги, тому що показувати <laughs> ворогу, де в нас які об'єкти інфраструктури ще залишилися, напевно, поки що не так безпечно.
Про це йде велика дискусія, насправді, зараз, і що саме можна показувати, і в якому форматі. Я думаю, що зараз немає там кінцевого рішення ні в кого, так? Тому що є аргументи як і за, є аргументи так і проти, і тут треба це збалансувати, і в тому є мистецтво публічної політики, щоб знайти цей баланс. Але обов'язково публічна частина навіть зараз вона точно буде. Зрозуміло, що, можливо, буде якийсь аналітичний модуль для того, щоб побачити якісь там загальні цифри, можливо, для тих, хто готує якісь аналітичні записки, чи хоче загалом розуміти стан справ на певній території, на певній громаді, області там, чи державі. Але те, що буде публічна частина, ну, це сто відсотків, це зрозуміло, це навіть не питання дискусії, просто питання, яку, яку станом на зараз інформацію можемо там оприлюднювати. Хотілося б більше, але я думаю, що тут ми Тут саме міністерство буде так само консультуватися там, чи з, можливо, зі Службою безпеки, чи з військовими, що саме можна показувати станом на зараз.
Ви спілкувалися і чули виступи ваших колег і представників місцевого самоврядування з таких міст, наприклад, як Миколаїв, одне з найближчих до нас, і яке зараз вже знаходиться в великому ступені знищення. Що пропонує міська влада Миколаєва? Як вона систематизує ці дані, там, де які є комунальні приміщення, де приватні бізнеси, як вони структурують цю інформацію і як вони її планують вбудовувати в цей геоінформаційну систему підзвітності?
Ну, Миколаївська міська рада – це хороший приклад такої системної підходу до управління даними. Я думаю, що на це вплинув досвід міського голови, який раніше був засновником і керівником великої ай ті-компанії. Тому Миколаївська міська рада ще з дві тисячі вісімнадцятого внесла досить велику кількість даних, починаючи з інформації про земельні ділянки комунальної форми власності, закінчуючи об'єктами культурної спадщини. Зараз вони закрили геопортал, тобто публічний доступ до цього, так, для того, щоб цим не міг скористатися ворог. Але ці дані є, вони їх досить активно збирали, тому що це досить складний процес зібрати якісні, структуровані і оновлені дані. Тому в цій частині я переконаний, що Миколаївська міська рада – це одна з передових в побудові ГІС в Україні. Звичайно, що складністю є питання в тому, що не завжди службовці мають достатню кількість навичок працювати з ай ті-продуктами, не завжди вони розуміють, навіщо це їм потрібно, тому тут є велика, велика частка роботи зі сторони керівництва міста, щоб пояснювати їм, що потрібно вчасно, якісно, структуровано вносити дані в ай ті-продукти. Для Миколаївської міської ради, для яких зараз є ключовим партнером, це є данський уряд, це є данський уряд, це одне з ключових завдань, як забезпечити цю підзвітність перед данським урядом для того, щоб залучити максимальну кількість інвестицій.
А саме для цього зараз ми також співпрацюємо з Київською школою економіки. Вони для нас будуть так само зараз на основі космознімків робити додатковий облік знищених об'єктів, для того, щоб створити базу даних знищених об'єктів, щоб ми могли базово порахувати, а скільки зараз уже може коштувати відбудова Миколаєва станом на зараз. Також обов'язково буде запрезентовано цей звіт, так, який фактично має описати, які є знищені об'єкти, скільки це коштує, потенційно їх відбудувати. Цей звіт буде публічним, тому що ну, він фактично буде готуватися в спільно з середовищем, яке має проект «Росія заплатить». Вони робили схожий звіт для Бучі, наприклад, можна публічно побачити. Тому також паралельно міська влада вносить дані і збирає, намагається збирати детально дані по кожному знищеному об'єкту в місті. Також зараз відбувається процес надання допомоги певної місту, такої базової, для того, щоб, я не знаю, там, де вибиті вікна, забити їх фанерою. От, ну, якісь такі дуже базові речі, але вони справді дуже потрібні. І зараз ми допомагаємо місту в тому, щоб налагодити такий процес моніторингу міжнародної допомоги для того, щоб бути підзвітними перед партнерами, і партнери, які передають будь-які активи, та, там, не знаю, починаючи від труб, закінчуючи промисловими генераторами, вони були впевнені, що ці, ця допомога використовується раціонально і за призначенням, тому що ми чудово розуміємо, що якщо, не дай Бог, у нас буде хоч якийсь мовний скандал, який, можливо, чи якесь там нераціональне використання цієї допомоги, можливо, не завжди зі зла, та, а просто тому, що відсутня певна, можливо, управлінська спроможність, це може дуже негативно вплинути на можливість подальшого залучення міжнародної допомоги. Тому для нас критично, щоб партнери були чітко впевнені, що є, відбувається моніторинг допомоги, відбувається внутрішній аудит і контроль цієї допомоги, відбувається оприлюднення даних певних про цю допомогу, для того, щоб навіть зовні хтось міг перевірити там, куди там пішли ті генератори чи труби. І тому ми йдемо не тільки зі сторони ай ті-продукту, та модулю геоінформаційної системи, яку презентував Миколаївський міський голова, яку зараз намагаються створювати також і інші громади схожі продукти, але й в частині процесів, щоб були налагоджений процес внутрішнього аудиту і контролю і моніторингу міжнародної допомоги, підзвітності цього процесу для того, щоб мінімізувати будь-які ризики неефективного чи корупційного використання тої допомоги, яка передається міжнародним партнерам.
Зараз в Україні є, вже існує дуже багато інструментів, які запроваджені в тому числі і завдяки Євросоюзу. В нас працює вже багато років і Прозоро, і є модулі окремі для журналістів Біпрозоро, що там можна заходити, дивитись всі закупівлі, аналізувати. І водночас ми все одно бачимо, що якби є непрозорі тендери, ну, принаймні ми це бачимо. Пишуть, повідомляють. От, наприклад, теж ви сказали про те, що має бути контроль за допомогою, яка надається. Зокрема, там вчора стало відомо, да, про «Шевроле Тахо», на якому їздять вже в Офісі президента гуманітарному. В цьому ключі я хочу, щоб ви якось підкреслили, що і роль ще суспільства в цьому є велика, і ці інструменти, зокрема, мають моніторити і самі мешканці цих територій.
Я переконаний, що вони і будуть їх набагато активніше використовувати, ніж те, як це відбувалося до повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що ступінь руйнувань такий великий, і він зачіпає таку велику кількість людей, та що коли це, знаєте, стосується нас персонально, та, то ми тоді починаємо включатися в цей процес. Це дуже яскраво видно, коли проводяться суспільні соціологічні опитування, коли ну, респондентів питають, які найбільші проблеми в Україні, то вони дуже часто там говорять низька заробітна платня, друге місце дуже часто є питання корупції, так? А що для вас персонально, то корупція дуже часто там іде десь на п'ятому-шостому місці. Так от, зараз я переконаний, що особливо ті, хто, ті бізнеса, наприклад, та, жителі громади, коли вони будуть бачити, що, наприклад, у них знищені різні об'єкти, та, інфраструктури, і вони починають відбудовуватися, і, звичайно, що вони будуть намагатися контролювати, а хто їх відбудовує, тому що це об'єкти, які в них є сусідні та від них, та, чи якщо, наприклад, якісь сусідні будинки. То насправді я переконаний, що різні інструменти, які буде створювати уряд, громадськість, місцеве самоврядування, ними будуть користуватися набагато активніше. Тому що це буде стосуватися, на жаль, величезної кількості конкретних людей і середовищ. З іншого боку, якщо говорити про контроль міжнародної допомоги, критично важливо, щоб журналісти і активні жителі, міжнародна допомога витрачається нераціонально, це абсолютно нормально і правильно про це повідомляти і писати. Тому що це мінімізує ризики та, про те, що потім якусь набагато більш, скажімо, коштовнішу річ будуть використовувати неефективно і нераціонально. А це може дуже серйозно потім впливати як і на імідж і репутацію держави, а значить, це дуже ускладнить залучення наступних інвестицій. Тобто люди, які зараз нераціонально використовують міжнародну допомогу в корупційний спосіб, вони фактично забирають у нас інвестиції майбутні. І навіть якщо вони використовують цю допомогу, яка коштує там не супер якісь великі гроші, то вони можуть нанести такої шкоди, що ми потім можемо втратити сотні мільйонів євро чи доларів.
І якщо говорити про громадськість, тут важливо також розуміти, Що потрібен великий комунікативний компонент для того, щоб пояснювати людям, що відбувається, чому тут відбудовується, те, про що ми на початку говорили, що одна школа буде відбудовуватись, інша ні. Громада це може не завжди сприймати з розумінням, тому що навіть от якщо поговорити про ще довоєнний досвід, про ось ті занепадаючі містечка, які існували навколо занепадаючих заводів часів Радянського Союзу, для людей було завжди незрозуміло, боляче. Вони говорили про те, що от нам про нас забули, от нам потрібно тут відбудувати наше містечко чи наш завод. Хоча, якщо говорити з точки зору розвитку і перспективи, той завод, наприклад, не потрібен українській економіці, чи коштує дорого, чи є неефективним. Наскільки зараз пророблена ця комунікативна стратегія для того, щоб пояснювати їм, що ось відбудовуватися не буде, тому що тут виїхало там дев'яносто процентів населення, тут немає куди повертатися, ми його не будемо відбудовувати, натомість ми там збудуємо для цих людей в інших місцях, де вони зараз розселилися, щоб не було несправжнього ось цього кіпішу, <laughs> якщо можемо використовувати таку термінологію, коли насправді намагаємося зробити ефективніше, але непопулярні рішення прийняти для громади.
Те, що там політика фактично головам уряду прийдеться приймати складні, але невідворотні рішення, якби сумніву ні в кого немає. Питання комунікації цих рішень, пояснення людям, ну, це складна, це складний процес. Чи він буде відбуватися ідеально, не буде відбуватися ідеально, це точно. Чи зараз є якісь конкретні рішення по цьому питанню, ну, наскільки я знаю, немає, тому що зараз операційних питань, ну, тобто всі займаються, що називається fast recovery, та, для і, і, і посилення спроможності зараз питання енергетичної інфраструктури, та, чи підготовки там до опалювального сезону. Я думаю, що коли почнеться така більш глобальна відбудова, та, після перемоги, я, ну, я впевнений, політики, в принципі, розуміють потребу комунікації, та особливо ті, що успішні політики, вони розуміють, що потрібно це пояснювати громадянам, виборцям. Друге, що ну, у нас вже буде зовсім інше громадянське суспільство, ніж було до початку повномасштабного вторгнення і після. Воно набагато більш самоорганізоване і набагато більш впливове буде. Не звертати увагу на його позицію неможливо буде. Але такі інструменти, як інформаційна система, вона має допомогти політикам на місцях через наочний показ, так, що, наприклад, дивіться, друзі, от тут ну, немає сенсу просто відбудувати школу в тому форматі, тому що нам до неї ще потрібно побудувати міст, а ще нам потрібно дорогу, ще провести інфраструктуру, і ціна цієї школи буде така, що нам набагато зручніше закупити сучасні класні автобуси і вас відвести в сусідню школу. Ну, це просто нам буде всім дешевше, а за ці кошти ми можемо відновити, не знаю, парк, умовно, якийсь там, чи, чи тротуар, чи освітлення, чи, чи будь-що інше. І це має, це має бути той інструмент, який має показати, де, де там на основі якихось конкретних доказів та аргументуєш своє політичне рішення. Бо це насправді завжди політичне рішення, давайте казати правду.
Але я впевнений, що уряд це буде комунікувати, будуть це комунікувати міські голови, депутатський корпус. У нас є наступна історія, у нас дуже велика кількість людей виїхала, наприклад, з Миколаєва виїхала навіть половина жителів. Тобто ті люди, які там жили, от, для яких це потім буде відбудовуватися, їх зараз немає, і навіть міський голова зараз закликає на опалювальний сезон виїхати людей з міста, тому я думаю, що якась частинка навіть виїде з міста. Тому тут, тут поки, знаєте, не, не питання в комунікації, тут аби швидко відновити те, що критично потрібно, а потім вже, коли будуть якісь, відбудеться перемога і повернення до кордонів дев'яносто першого року, тоді там вже можна говорити про якісь такі складніші речі, але зараз дуже багато архітекторів, громадських організацій, місцевих депутатів, вони зараз думають, думають, як відновлювати міста, і це дуже добре. От, вони шукають якісь рішення, обдумовують, яке має бути нове бачення конкретного міста, та, що, можливо, вже потрібно реконструювати, ревіталізувати, наприклад, та якісь наскільки він може бути. І це добре, до речі, це дуже добре, тому що у нас потім може не бути багато часу на цей процес, до речі. Тому так, комунікація дуже важлива. ГІС – це інструмент для комунікації, для пояснення раціональних рішень, але зразу кажу, що тої ідеальної комунікації, якої би ми хотіли, її не відбудеться. Тоді буде запущено паралельно дуже багато процесів різних, і завжди будуть якісь помилки. Ну, це треба сприйняти і прийняти, що помилки будуть, то вони, вони будуть.
Але завдяки цій ініціативі все ж таки є можливість того, що ми будемо бачити в онлайн-режимі, що відновлюється, який там ступінь пошкоджень, зможемо в онлайн-режимі це все проконтролювати, зрозуміти за бажання.
Скажіть, будь ласка, ще на завершення, то зараз була презентована якась така бета-версія для спеціалістів, для тих, хто працює з цим.
Я думаю, що якщо об'єктивно дивитися на цей процес, то вона перший модуль якийсь там він буде запрезентований і наповнений там активно даними, вже якимись такими структурованими, якісними. Що це буде початок наступного року, я не думаю, що це, відверто кажучи, буде швидше. Тому що ну, вона складна до впровадження, вона передбачує дуже велику кількість роботи з даними, дуже велика кількість різних суб'єктів мають вносити туди дані, а це вже ускладнює процес. Але я думаю, що там така більш широка, може, презентація, чи більш публічна, та, там, умовно, вона буде десь на початку року. Я, я, я сподіваюся.
Отже, ми тоді можемо планувати з вами наступну розмову про успіхи впровадження геоінформаційної системи ближче до березня. Ви слухали подкаст «План відбудови», який в цьому сезоні реалізується за підтримки Офісу Дій.